Олександр Семенович, доброго дня. Знаємо, що вакцинація тварин від сказу останнім часом проводилась не в повному обсязі, але випадки на захворювання почастішали. Розкажіть нам, будь ласка, більш детально про е, саме щеплення та про те, як уберегти тварину від цього захворювання.
Так, е, дійсно, останнім часом вакцинація проводила, е, проводилась не в повному обсязі. Тому, е, шановні мешканці Подільської громади, сказ – це невиліковне вірусне захворювання, яким людина може заразитися від диких або домашніх тварин. І ефективний спосіб профілактики сказу є вакцинація, що є обов'язковим для собак та котів. Щорічна вакцинація проти сказу має вирішальне значення для забезпечення безпеки вашої тварини та безпеки вашої родини. Вірус передається через укус або ослинення інфікованою твариною. У зв'язку з цим ми спільно з адміністрацією Подільської О Т Г пропрацювали графіки вакцинації собак та котів проти сказу на мобільних пунктах вакцинації. Працюватимуть два фахівці. Якщо хтось з яких-то причин не зможе надати тварину на пункт вакцинації, то фахівці зроблять виїзд за адресою і проведуть вакцинацію. Нам треба якмога більше вакцинувати тварин, оскільки це дуже важливо для підтримки здоров'я населення. Сама вакцина безкоштовна, але ветеринарна послуга згідно тарифам коштує дев'ять вісімдесят шість. Прохання до населення якмога відповідально віднестись до вакцинації проти сказу.